Це відео про робочі області, розглянемо, що це таке і як з цим працювати. Я відкрив Google Диск, мій диск. У мене тут папки, файли, мої документи, з якими я працюю. Уявімо ситуацію, що я працюю над певним проєктом, і для цього мені потрібні певні відповідні файли. Я починаю відкривати одну папку, іншу, знаходжу один файл, потім другий, третій, четвертий і витрачаю на це певний час, поки буду відкривати одну, іншу, третю папку. Щоб цього уникнути, компанія Google реалізувала таку функцію, як робочі області. Відкриваємо розділ «Важливі», і у нас тут є робочі області. Що це таке? Це область, в яку можна додати файли, які потрібні для певного вашого проєкту, задачі, тобто для того, над чим ви працюєте і користуєтесь постійно одними і тими ж самими файлами. Я, щоб створити робочу область, натискаю на «Створити», називаю цю робочу область і додаю необхідні мені файли. Ну, наприклад, я хочу додати з мого диску ось ці два файли, натискаю «Додати». Також я хочу додати з мого диску ось цей файл. І ще один додам із спільних дисків DocA. Я обрав все, що мені потрібно для роботи над моєю задачею, натискаю «Готово». І тепер наступного дня, коли я продовжу з цим працювати, мені не потрібно відкривати ці файли знову, переходячи з одної папки в іншу, в четверту, в п'яту, згадуючи, де що знаходиться. Тобто в мене для моєї задачі вже зібрані всі файли в одну таку область, і з цим я легко зможу надалі працювати. Якщо через деякий час я з цим не працюю і я не хочу, щоб це відображалося в мене зверху, я можу натиснути на три крапки, інші дії, і сховати робочу область.
Вона переключається у сховані робочі області, їх можна відкрити. Коли потрібно, можна відновити, показати робочу область, чи якщо не потрібно, повністю вилучити, видалити. Ну, от, наприклад, хочу повернути, натискаю "Повернути", і вона знову відображається. Тобто за допомогою цих областей ми зекономимо наш час і під певні задачі ми згуртуємо відповідні файли, щоб вони завжди були під рукою. Це все, що стосується робочих областей. Наступне відео буде про пошук.